Трамп різко скоригував свій план по Україні. Його радник, який мав прибути до Києва із ознайомчою місією, теж відклав приїзд. Схоже, контакти з Путіним і Зеленським зруйнували бачення республіканця щодо війни, і він зрозумів, що потрібно діяти жорсткіше. Проєкт мирної угоди цілком імовірно змінюють, аби підігнати під нинішні реалії фронту. Що це може означати для України, говоримо з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп висловив сподівання, що війну Р Ф проти України вдасться завершити за шість місяців. Про це він сказав під час прес-конференції у своїй резиденції в Мар-а-Лаго з нагоди затвердження конгресменом його перемоги на виборах. «Я сподіваюся, за шість місяців», зазначив Трамп у відповідь на запитання журналістів щодо імовірних термінів закінчення рашистсько-української війни. Він підкреслив, що і Ерефія, і Україна продовжують втрачати багато людей. При цьому Трамп вкотре наголосив, що якби він був би президентом, то цієї війни ніколи б не сталося. Дональд Трамп також зазначив, що президент Ерефії Путлер хоче зустрітися із ним, і ця зустріч, за його словами, може відбутися після інавгурації. «Я не вважаю доречним зустрічатися раніше», зауважив обраний президент-республіканець. Також Дональд Трамп заявив про імовірне існування домовленостей з Ерефією, які передбачали, що Україна ніколи не вступить у НАТО. Водночас, як каже Трамп, чинний президент С Ш А ці угоди порушив, що призвело до війни. Далі цитую. Ерефія багато років ще до Путлера говорила, що НАТО не може втручатися в Україну. Це було ніби висічене в камені. А Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО. Тоді Ерефія мала б когось прямо на своєму порозі. Я можу зрозуміти їхні почуття із цього приводу. Коли я почув, як Байден веде переговори, я сказав: у вас буде війна. І це виявилася дуже погана війна. Вона може ескалувати і стати значно гіршою, ніж є зараз, сказав обраний президент С Ш А. На уточнювальне запитання, чи Україна ніколи не стане членом НАТО, Трамп відповів: «Моє бачення, що це завжди було зрозуміло. Я гадаю, що в них була угода, але Байден її порушив. Угода, яка була б дуже задовільною для України та для всіх інших. Але Байден сказав, що вони мають мати можливість приєднатися до НАТО». Між іншим, президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що виведення американських військ з Афганістану було проведено погано. Ерефія, побачивши це, зважалася почати повномасштабне вторгнення на територію України. Трамп заявив, що він був при владі, коли воєн не було, але тепер він повернеться у світ, який горить. При цьому обраний президент С Ш А розкритикував те, яким чином було проведено виведення американських військ з Афганістану. За словами Трампа, він би вивів війська із Афганістану раніше, ніж президент Джо Байден, і це було б зроблено із гідністю та силою.
Те, як вони вийшли, було обурливо, залишивши мільярди доларів абсолютно нового військового обладнання, яке я купив у руках афганців, додав Трамп. І через це, я думаю, Р Ф пішла і напала на Україну, коли побачила це. Вони сказали, ці хлопці некомпетентні, вони не знають, що роблять, але тепер ми знаємо, що робимо, наголосив політик. Та на відміну від офіційної риторики Кремля, рашистські експертні кола не вважають перемогу Р Ф або військову поразку України базовими сценаріями для двадцять п'ятого року. Наголошується, що для реалізації переможного сценарію Москві цього року потрібні значні додаткові ресурси, великі організаційні зусилля та сприятливі зовнішні умови. Рашистські аналітики розглядають два можливі варіанти розвитку подій у двадцять п'ятому році. Перший – у другій половині двадцять п'ятого року адміністрація президента Дональда Трампа організує переговорний трек із позиції сили. Тиск С Ш А на Р Ф передбачатиме посилення санкцій та збільшення постачання озброєння Україні. Йдеться у повідомленні. Ну а другий сценарій передбачає продовження бойових дій із поступовим посиленням ударів територію Р Ф, оскільки Захід не зацікавлений у поразці України із огляду на значні інвестиції на її підтримку. Розвідка зазначає, що розбіжності між офіційною позицією Кремля та поглядами експертних кіл не змінюють головну мету Р Ф – це знищення України як держави. Ну а тим часом економіка Р Ф перебуває на військових рейках. Про це пише видання Financial Times. Зростання загрози з боку Володимира Путлера і байдужість з боку новообраного президента С Ш А Дональда Трампа вже в двадцять п'ятому році можуть створити реальну кризу у галузі безпеки для Європи. Можлива геополітична комбінація, за якою Путлер загрожуватиме, а Трамп виявлятиме байдужість, обіцяє Європі серйозну безпекову кризу, зазначають журналісти. Як зазначає газета, європейським країнам необхідно терміново відреагувати на цю тривожну геополітичну комбінацію, змінивши власну оборону. Для цього потрібно насамперед збільшити витрати на оборону, а також мати реальне уявлення про те, що реально відбувається у Р Ф та Сполучених Штатах Америки. Економіка Р Ф перебуває на військових рейках. Небезпека наближається до нас на повній швидкості, цитує видання Financial Times нещодавню заяву генсека НАТО Марка Рютте. Він був одним із тих, хто закликав країни НАТО швидко нарощувати оборонне виробництво та переходити на військове мислення. Окрім Рютте, про небезпеку Р Ф попереджав і головнокомандувач силами НАТО в Європі Крістофер Каволлі. Зокрема, він говорив, що Р Ф не має наміру зупинитися на Україні. Опитані Financial Times аналітики стверджують, що Р Ф вже веде гібридну війну з Європою і нагадують, що під час холодної війни С Ш А очолювали союзники, а за Трампа американська реакція може бути зовсім іншою. Водночас аналітики вважають, що європейські армії не готові до потенційного конфлікту із Москвою. Так, на початку минулого року в британській армії було сімдесят три тисячі п'ятсот двадцять осіб, найменша кількість із тисяча сімсот дев'яносто другого року у німецькій армії шістдесят чотири тисячі осіб. При цьому військові планувальники НАТО вважають, що блоку не вистачає приблизно третини необхідного для ефективного стримування ер еф. Так, особливий дефіцит спостерігається у сфері систем протиповітряної оборони, логістики, боєприпасів та захищеного комунікаційного обладнання, пише Financial Times. Ну а наразі Україна перебуває під ризиком програти війну. Однак погана угода, нав'язана Дональдом Трампом, може стати гіршим варіантом, адже врегулювання за рахунок територій України стане винагородою для Путлера та підірве довіру до США. Про це йдеться у редакційній статті The Washington Post. Далі пряма мова. Наступні декілька тижнів визначатимуть, чи зможе Україна надалі існувати як суверенна держава в межах своїх кордонів до вторгнення чи приблизно до них із повними гарантіями безпеки для своїх громадян. Або ж президент Р Ф Путлер отримає винагороду та натхнення у своїй війні щодо територіального розширення, зазначає видання. Газета наголошує, що те, в який спосіб розв'язуватиметься конфлікт, уплине на процеси далеко за межами України і навіть Європи. На карту поставлена довіра до Сполучених Штатів та Організації Північно-Атлантичного договору, які спочатку допомогли Україні після незаконного та неспровокованого вторгнення Р Ф та пообіцяли продовжувати свою підтримку стільки, скільки буде потрібно, щоб дати відсіч російській агресії, йдеться в публікації. Відступ на нинішньому етапі означатиме, що США та їхнім союзникам бракує витримки, а також що їхні обіцянки дійсні лише до чергових виборів. Це також може дати сигнал Китаю, де його авторитарний лідер Сі Цзіньпін розмірковує над можливістю збройного захоплення демократичного острову Тайвань. Ну а тим часом Україна відчуває серйозні втрати, насамперед свого людського потенціалу. Однак найцінніший ресурс для українців – це час. Обраний президент Дональд Трамп вступає на посаду двадцятого січня. Він пообіцяв швидко закінчити війну, однак не запропонував конкретних деталей плану, продовжує видання. Насправді Трамп робив суперечливі заяви, в тому числі щодо скорочення допомоги Україні, хоча й говорив, що не залишить її на призволяще. ЗМІ цитували деяких представників перехідного періоду, які пропонували припинити вогонь уздовж лінії фронту, розгорнути європейські війська як миротворців та заморозити перспективи членства України в НАТО на двадцять років. Утім, глава рашистського ем зе ес Лавров категорично відкинув всі ідеї. Інші часові рамки для України – це зростаюча втома в Європі та бажання у її столицях покласти край конфлікту, який пожирає багато дефіцитних військових ресурсів. Європейці негласно переходять до ідеї переговорів за формулою «земля в обмін на мир», як до найкращого способу розв'язання війни в разі припинення допомоги США, зауважує газета. Україна навряд чи переживе ще один рік цієї нищівної війни, йдеться в публікації. Однак поспіх із пошуком врегулювання шляхом переговорів може призвести до поганого результату. Путлер може отримати винагороду за свою агресію та окупацію та підготуватися до нових атак Р Ф проти більшої території, коли у Кремля з'явиться шанс відновити свій вичерпаний арсенал.
Погане врегулювання також посилить злість українців на тлі того, як їхні будинки, школи та заводи були знищені, а друзі та члени родин
Президент С Ш А Дональд Трамп. І, зокрема, у нього запитали, чи інтерв'ю президента України для американського подкастера Лекса Фрідмана могло вплинути на відкладення візиту Кіла та Келлога до України, чи відтермінування цього візиту говорить про те, що в перехідній команді Дональда Трампа поки не бачить, завдяки чому починати переговори про припинення війни. На це питання відповідав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він сказав, що обидва припущення є вірними. Не тільки в інтерв'ю Фрідману, а й взагалі в останніх інтерв'ю президент України чітко пояснює мотивацію Росії, пояснює, що простих рішень не існує, відзначив Подоляк. За його словами, не існує швидкого рішення для знаходження якихось компромісів з огляду на довгу тривалість війни. Подоляк переконаний, треба зрозуміти, що таке сучасна Росія. І для того, щоб це зрозуміти, треба певний час. І переходимо до того, що перехідна адміністрація Трампа якраз глибоко занурюється в усі ці проблематики і проблематику того, який тип світопорядку Росія хоче встановити. Тому що Росія наполягає на прагненні будь-якої сильної держави мати право на силовий перерозподіл впливів і силовий перерозподіл території. При цьому він вважає, що демократичний світ не готовий до такого формату міждержавних відносин. Але чи готова Росія поступитися цим бажанням, цією мрією перебувати, перебудувати глобальні політичні відносини, вона також до цього не готова, сказав Подоляк і висловив переконання, що треба шукати інструменти примусу, щоб змусити Росію припинити війну. І президент України про це говорить, що Росію можна не попросити, не домовитись про щось, тим більше, якщо ви почнете з Росією домовлятися на умовах Росії, це буде стимулювання Росії продовжити агресію. Росію можна тільки примусити, тобто через силу, наголосив Подоляк. Він пояснив, що сила має являти собою спільну позицію союзників України, а це суттєве збільшення військових постачань та інвестицій в оборонні спроможності України, суттєве нарощення санкційного тиску на Росію. Тільки це буде мати вплив на Російську Федерацію, тільки це буде пришвидшувати фінал війни, сказав Подоляк. На його переконання, перехідна адміністрація Трампа усвідомлює це, і що Ерефія не є країна, яка може адекватно поводитися чи адекватно реагувати на певні пропозиції. Для того, щоб зробити дієву пропозицію, треба буде натиснути на Росію, сказав Подоляк. Водночас радник керівника Офісу президента сказав, що поки невідомо, коли Келлог приїде в Україну, але це обговорюється на комунікаційних майданчиках, на неформальних між Україною та С Ш А зустрічах. Подоляк наголосив: мені здається, що достатньо коректно пан Келлог себе поводить. Йдеться про те, що будь-яка пропозиція сьогодні, Якщо не буде прийнята Росією, а вона не буде прийнята за тих обставин, які сьогодні склалися, немає сенсу. Він повторив, що Росію треба через силу примушувати. На його думку, в С Ш А розуміють, що не можна йти на переговори, якщо у Росії переговорна позиція виключно передбачає капітуляцію України. Окрім того, Подоляка запитали про заяву президента Франції Еммануеля Макрона про реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Радник керівника Офісу президента вважає, що треба спокійно реагувати на будь-які заяви, бо Франція є партнером України і суттєво допомагає. Якщо Росія залишає за собою певні території чи певні здобутки, не тільки територіальні, наприклад, безкарні за військові злочини, це буде стимулювати Росію до продовження агресії, наголосив Подоляк. Ну і дійсно, з Ерефією неможливо ні про що домовитися, адже вони порушують взагалі всі правила, всі угоди, і так відбувається постійно. Ну і, до речі, зараз публікують дуже багато інформації з приводу Дональда Трампа та його заяв, які він виголошував, і зазначає таке. Трамп сподівається зупинити війну в Україні за пів року. Цитую його. Сподіваюся, що за шість місяців це вдасться. Ну і також Трамп заявив, що в курсі готовності Путіна до контактів із ним, але вважає це неприйнятним до офіційного повернення у Білий дім. Дональд відмовився дати обіцянку не застосовувати військову силу для встановлення контролю над Гренландією та Панамським каналом. Ну і також Трамп звинуватив адміністрацію Байдена в тому, що вона спровокувала війну в Україні. Я думаю, Росія пішла і атакувала Україну, тому що побачила, що адміністрація Байдена некомпетентна. Вони не знають, що роблять, але ми знаємо, що робимо, і все це закінчиться. У нас велика армія. Він також заявив, що розуміє почуття Росії, яка виступає проти вступу України до НАТО. Досить таки неоднозначні слова, як і сама особистість Дональда Трампа. Невідомо, чи це він просто гарно говорить, чи дійсно буде щось робити та змінювати. Ну і далі давайте заслухаємо політичного експерта Бориса Тізенгаузена, який прокоментував інтерв'ю, яке нещодавно дав Володимир Зеленський, ну і також майбутню зустріч президента нашої держави і Дональда Трампа.
Зеленский э, сказал, что двадцать пятого числа я встречусь с Трампом, мы сядем, договоримся, как мы можем закончить эту войну. Это я вот самые важные моменты, которые, на которые я обратил внимание. То есть тут уже, скорее всего, просто так эти цифры из головы не появляются. Скорее всего, есть определенная договоренность. Буквально там первую неделю после инаугурации Дональд Трамп должен встретиться или переговорить с Владимиром Зеленским. Раз. Дальше. Зеленский говорит, что если он предложит сильные гарантии, что имеется в виду под сильными гарантиями? Такое оружие, которое не даст России снова агрессивно себя вести, снова нападать. То есть будет сдерживающим. Ну, я не знаю, что это, томагавки или что-то еще, но, по крайней мере, вот об этом идет речь. Ну, в общем, есть, вырисовываются какие-то формы, что хотим мы, что могут предложить нам и так далее. И еще важный момент. Зеленский сказал, что Лукашенко извинялся перед ним во время телефонного разговора в первые дни войны, а также предлагал в качестве ответа ударить по Мозырскому эн пэ зэ. То есть вот смотрите, я еще один диктатор, гнусявый такой вот просто. Дело в том, что что предложил Лукашенко? Он сказал Зеленскому: ты пойми, с русскими воевать нельзя, это я дословно цитирую. Но если хочешь, ударь по моему Мозырскому эн пэ зэ, ты знаешь, насколько он для меня дорог. То есть просто жахни там по Мозырскому, я его починю, и вот как бы квиты. Не, так не пойдет. Сидеть будешь. Причем Лукашенко, скорее всего, реально будет сидеть. Если с Путиным есть еще сомнения, если Россия не развалится, пока он не сдохнет, то тогда его будет достать сложно. Его, наверное, вынесут одного из мавзолея, второго туда запихнут. То с этим, кстати, один из черных лебедей в статье «Политико» – это свержение Лукашенко. А тут, я думаю, кстати, все очень и очень... Если Россия не поможет, а как Россия помогает, мы на примере Асада видели, поэтому вполне вероятно, Лукашенко страшно боится бунтов, потому что знает, что с ним, ну, не очень гуманно поступят за все то, что он причинил Беларуси, белорусскому народу. Так что вот такие дела. И Лукашенко, если вспомнить грешки, он, он же, он же как главный ключевой оправдатель выступал. Вот когда весь мир смотрел в, в шоке, что там творит Россия, переходит границу с Белоруссией, прет на Киев, из Беларуси и прет на Киев. Лукашенко, помните же это? Я вам карту покажу. Вы думаете, у меня есть ощущение, что он вот эту вот комичность эту, наигранность какую-то, он специально ее создает, чтобы потом думали, что он какой-то дурковатый, но не опасный. Еще какой опасный. Войска пустил, обратно их принял, как они там, как муравьи нагруженные там, у сантехникой, плазмами. Потом есть э, часы видео с камер э, белорусской почты, как эти, э, значит, нелюди отправляли в свои глубинки то, что наворовали здесь. Э, Бучу. Бучи нет, это все британские, значит, клипмейкеры. Это Лукашенко же говорил. Я вам сейчас покажу э, снимки, фотографии. Это ж все он был.
И обстреливали Украину с территории Беларуси. Самолеты оттуда, из воздушного пространства Беларуси, лупили оттуда до границы. Вот, рукой подать. Пока Лукашенко не, не всыпали предупреждение, что если еще раз, то, наверное, в его резиденцию что-то прилетит. И вот так. Вагнеровцы потом там были. А как штурмовали мигранты. С двадцать первого года начался процесс, когда Лукашенко кошмарил Польшу и Литву, границы с вот этими мигрантами.